Дорогі наші, всіх вітаємо! Сьогодні ми будемо випікати апельсинові булочки. І якщо вам такі булочки сподобаються, не забувайте про вподобайки та про підписки. Приступаємо. І перше, що ми зробимо, активуємо дріжджі. Для цього я взяла 25 грамів дріжджів, у мене 100-грамова пачка, беру 1/4 частину, подрібню їх. У мене тут 250 мл молока теплого, я його прокип'ятила. Подрібнили дріжджі, додаю чайну ложку цукру, столову ложку борошна пшеничного, перемішаю і дам дріжджам запрацювати в теплому місці. А тепле місце – це у мене духовка, включена на 25 градусів. І поки дріжджі піднімуться, я просіяла 3 склянки або 500 грамів борошна вищого гатунку. Також підготувала 3 столових ложки цукру або пів склянки ось такої на 200 мл. Зніму цедру за допомогою тертки мілкої ось такої, цедру одного апельсину. І в мікрохвильовці розтоплю, у мене тут 80 грамів вершкового масла та 2 столових ложки смальцю. Розтоплю до м'якості в мікрохвильовці. В борошні роблю лунку, додаю 3 яйця кімнатної температури, додаю цукор, додаю сіль, дрібку, третину чайної ложки, ванільний цукор. За допомогою вилки перемішаю це все. Відразу ж додаю цедру апельсину, знову все перемішаю, додаю масло зі смальцем. Все це перемішуємо виделкою. Ось так. І поступово додаємо дріжджі. Бачите, як вони піднялись та запрацювали. І все перемішуємо. Решта борошна у нас в духовці також, щоб не було холодно, підігрівається. Борошно, яйці, все потрібно кімнатної температури. Так як вони у мене в гаражі, то я заношу і підігріваю трішки в духовці, коли підходять дріжджі, у мене борошно також трішечки нагрівається. Можна і відразу всі 4 склянки додати, але ж яйці різної величини, борошно також різного Різної якості, може піти більше, може менше, тому четверту склянку я додаю поступово. Беру поки пів склянки і замішую тісто. Тісто, щоб було таке м'яке, не дуже забите. Ну, ось десь так, мабуть, 3,5 склянки і піде. Тісто не буду робити туге. У вас може піти також і 3 склянки, так що залежить все від борошна. Вимішувати буду хвилин 5. Змащую руки олією трішечки. Вимішане тісто я поклала в миску поменше, щоб помістилося в духовці. Накриваю кришкою або ж рушничком, відправляю в духовку, включену на 25 градусів. А я тим часом добуду сок із одного апельсину. З одного апельсину в мене вийшло 100 мл соку. Я додала ще 100 мл води, процідила через сито, додаю 3 столових ложки цукру та зварю сироп. Тим часом тісто підійшло, я змащую руки олією, деко я також змастила вершковим маслом і формую невеличкі булочки, зовсім невеличкі, і складаю їх в деко. Сильно не мну, руки жирні, тісто також формуємо і складаємо в деко. Ну і остання булочка по центру. І знову ж відправляємо в духовку, розігріту до 25 градусів, щоб наші булочки підійшли. Поки булочки підходять, я 2 столових ложки молока перемішаю з одним жовтком, щоб їх змастити. Булочки піднялися, я змащую їх жовтком і дам ще хвилин 10, щоб вони трішечки ще підійшли та жовток підсох, тоді він краще блистить.
Все, залишаємо ще на 10 хвилин в теплій духовці. Духовку я включила розігріватись до 180 градусів, і щоб використати її наповну, я ще запечу кисломолочний сир з яблучками. Випікати буду верх-низ без конвекції. Духовка моя випікала 35 хвилин булочки. Потрібно, щоб вони були рум'яненькі і зверху, і знизу. І поки вони гарячі, ми відразу ж їх змастимо апельсиновим сиропом, який ми разом з вами варили. Можна і не апельсиновим, але ж це ж у нас апельсинові булочки. Вони будуть і солодкі, і буде блиск у них ось такий із-за сиропу. І дамо трішечки охолонути. За бажанням можна ще чимось і присипати, додати якогось зимового або навіть новорічного настрою. Я підсушила, ось бачите, мигдаль. І ось так трішечки присиплю на сироп і <laughs> надіюсь, що він пристане, поки мокрий. Ось так. Ох, і ж не терпиться вам показати, які пухкі та смачні вийшли наші апельсинові булочки. А в домі пахне апельсином. Вони, от бачите, мигдаль не відсипається, тому що ми сиропчиком змастили. Подивіться, які вони пухкі, які вони сонячні, ароматні, ще парують. Зараз скуштуємо. Зразу відчулось, що незабаром Новий рік, тому що в домі пахне апельсинами, незважаючи ні на що, настрій піднявся, настрій новорічний. Бажаємо всім переможного мирного неба і бережіть себе, дорогі наші друзі. І поки ми чаювали, уже спікся і наш кисломолочний сир з яблучками та гарбузиком.